По корпусу. Корпус вдарила і виграла.
Шестирічна Анастасія Семенюк розповідає про перший у своєму житті поєдинок на змаганнях із тхеквондо. Золото виборола на міжнародному турнірі у Чехії, який завершився 11 грудня. Тренерка клубу «Red Sun» Тамара Карапетян-Семенюк розповідає, на цих змаганнях вінничани здобули 8 нагород.
У турнірі приймало участь близько 30 команд, було біля 300 учасників.
В активі вінничан три медалі найвищого гатунку. Золоту нагороду здобула і вінничанка Ольга Яковенко. У фіналі дівчина зійшлась у двобої з представницею Хорватії.
В першому раунді виграла досрочно, в другому теж. Це мої треті міжнародні змагання, але на двох попередніх я не брала ніякі медалі. Це перша моя міжнародна медаль.
Спортсменка розповідає, до чемпіонату підійшла відповідально.
В першу чергу багато тренуватись, зосередити на цьому всю свою увагу, якщо хочеш брати якісь медалі, призові місця, і мати бажання.
Перемогу та золоту медаль у Чехії здобув й Дмитро Подолян. Йому 13 років, з них 9 займається тхеквондо. Каже, змагання для нього справа звична.
В рік, може, змагань 20. Ставав призером Європи, призером України ставав. Недавно чемпіонат України, третє місце взяв.
За крок до перемоги зупинилася спортсменка Мар'яна Богословська. Дівчина поступилася у фіналі.
Я провела два поєдинки, один перемогла, два раунди перемогла, а у другому поєдинку я, на жаль, програла дівчинці із Польщі. У другому раунді я поступилася в 2 бали. Шкода, що не вдалося отримати золоту нагороду, але я програла суперниці досить сильній, досвідченій, старшій за мене, тому це досвід.
Компенсувати поразку у Чехії дівчина планує на чемпіонаті України 2023 року. До цих змагань, каже, готується наполегливо.
Тренуюся майже кожного дня, тільки в неділю немає тренувань.
Вихованці клубу «Red Sun» готуються одразу до двох турнірів – чемпіонату міста, який відбудеться 24 грудня, та до чемпіонату України.
Планується через декілька тижнів проведення чемпіонату, відкритого чемпіонату міста Вінниці, який пройде у Сутисках. І готуємось до самого найважливішого старту наступного року. Це буде чемпіонат України також серед всіх вікових категорій.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.